Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, ще один рецепт у ваш записничок. Сьогодні готую смачненький овочевий салат. Капуста, цибулька, перчик болгарський, морква. Капусту нарізаємо, додаємо сюди сіль і легенько вимішуємо. Сильно виминати капусту не потрібно. До нашаткованої капусти нарізаємо цибульку, солодкий болгарський перець і натираємо моркву. Тепер додаємо всі інші спеції. Цукор, оцет, у мене дев'ятипроцентний, і олія. Олію беру без запаху, рафіновано. Подивіться, яка смакота, подивіться, які кольори гарні. Готовий салат накладаємо у чисті слоїчки. При помірному кипінні стерилізуємо слоїчки, півлітрові слоїчки сорок п'ять хвилин, літрові одну годину. Баночки після закатування обов'язково накриваємо ковдрою до повного охолодження. З даної кількості продуктів готуємо сім півлітрових баночок смачненької капусти. шість я постерилізувала і сьому баночку закриваю кришкою і ставлю в холодильник. Шановні мої глядачі, капуста справді дуже смачна. Вона смачна, якщо одразу її споживати, ось так, свіженько. Вона дуже смачна, якщо вона постоїть три-чотири дні в холодильнику. Овочі гарно пройдуть всіма спеціями. І ще вона дуже смачна, коли ми її постерилізуємо і будемо смакувати взимку. Така капусточка взимку дуже смачна. Вона чудово смакує з любими гарнірами, з бараболькою відвареною, тушкованою, смаженою, з гречаною кашею чи з рисом відвареним. А ще така капуста дуже добре нам стане на виручку, коли ми готуємо швидкий борщик, коли в нас нема можливості знайти свіжу капусту взимку. Маємо ось таку чудову заготовку. Капуста зі всіма овочами. Борщик з такою капусточкою дуже-дуже смачний. У нас з вами зараз розпал сезону консервації. Шановні мої глядачі, всі мої рецепти, як завжди, залишаю в описі під відео. Переглядайте, листайте, готуйте, маринуйте, квасьте, консервуйте. Готуйте на здоров'ячко. Хай вам гарно все вдається і добре смакує.